Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Поживний ґрунт – це не тільки і не стільки запас гумусу або мінеральних елементів, а насамперед біологічно активний ґрунт. Від процесів, які відбуваються в ґрунті, залежить кількість рухомих мінеральних елементів та мікро- і макроелементів. Чим різноманітніший біосвіт, тим здоровіший ґрунт і коренева система рослин здатна отримувати всі поживні елементи. Підживлюю пристовбурні кола дерев та чагарників. Усі дерева та чагарники в мене замульчовані, але мульча з часом поглинається ґрунтом, тому її потрібно постійно додавати. В одному із циклів відео про барматуху в частині 3 я згадувала про свої спостереження, що потрібна різна органіка, і усвідомила свою помилку. Тепер намагаюсь використовувати різноманітну органіку. Було б добре додавати ще й лісове листя, але поряд немає лісу, лише дубовий гай і хвойний розплідник. Тож звідки візьму листя та хвою? Листя дуба та горіха краще змішувати з іншим листям. Я намагаюся забезпечити, нагодувати мікроорганізми, які вносила разом з барматухою або біопрепаратами, які купувала органікою, щоб на моїх грядках залишилось більше різноманітних мікроорганізмів. Їм потрібна різноманітна органіка. Саме мікроорганізми роблять ґрунт структурним, вологопроникним та повітропроникним. Всі корисні мікроорганізми, які я вношу, будуть боротися з патогенами. Це моя мрія, адже в природі має бути баланс. Вся органіка, яку я додаю, розкладається біля рослин і виділяє вуглець, який дуже цінний для рослин. Ось чому рекомендують вносити напіврозкладений компост, де процес розкладання органіки ще не завершений. Я взагалі відмовилась від компостних куп та ям. На мою думку, компостні купи – це зайва робота. Спочатку треба скласти в одну купу, потім рознести, а ще компостні купи по-хорошому треба поливати водою та перемішувати. Краще вже нехай усе розкладається прямо біля рослин. Вношу органіку в пристовбурні кола дерев та чагарників у різний час і поступово додаю все, що є на даний момент. Замульчувати все одразу не завжди вистачає часу і потрібен час, щоб перенести матеріал. Але я поступово додаватиму листя, хвою, планую з'їздити на коніферму, а у сусідки попрошу пташиного гною. Послід різних тварин у невеликій кількості теж потрібно додавати для мікроорганізмів. Пристовбурні кола дерев і чагарників можна класти взагалі все органічне – щепу, картон, папір, кухонні відходи, траву, солому, тирсу, хвою, ботву, тонкий шар гною різних тварин, від пташиного до кінського. Що знайдеться, але не тільки один вид гною. Загалом органіку потрібно брати з різних місць – у полі, парку, ярку, лісі, біля водойм. Уся ця різноманітна біота допоможе нам виростити здоровий і гарний врожай. Мікроорганізми самі між собою будуть вести боротьбу і справлятися з патогенами.
Також дуже важлива деревина, різна, від щепи до товстих гілок. Краще трухлява з лісу, яка вже почала розкладатись. Це порада пана Дзамболата з каналу Плодородія землі. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!